Ти ж понімаєш, що, блядь, рано чи пізно, блядь, ну не дай Боже інсульт, цироз печені, блядь. Твоя мамка не потягне, і ця вся двіжуха, блядь, по бабкам на мене, блядь, піде.
Конечно, ні. Ні, не піде.
Що? А що ти хочеш, блядь?
По тобі не піде.
Піде якраз то, Юрчик.
Ні.
Да, я це знаю, блядь, наперед, що це піде на мої плечі, блядь.
Ні, не піде.
Піде, блядь, всі гроші, які я тобі даю, щоб ти, блядь, хоча б откладував, блядь, а ти, блядь, в тиждень, в місяць, їбать, як охуєнно заробляєш.
Добре, все.
Ну ти все на водку тратиш, аби ти ще мамі віддавав ті гроші.
А я мамі віддаю.
Що ти віддаєш, блядь? Якби ти мамі віддавав би, вона би мене кожен раз по телефону не посилала би на три букви.
Вона що, посилає?
Да, посилає, тому що вона каже, що я тобі гроші не даю.
Да, я їй даю завжди, знає.
Да, скільки ти даєш їй?
сто, сто п'ятдесят, двісті гривень.
Що ти піздиш, блядь?
Зараз. Да.
Зараз, блядь. Ну це, блядь, піздець просто, Юра. Це просто ужас.